Побори за право грати в основному складі футбольної команди, фінансування батьками всіх виїзних змагань, завищення вартості ремонту гуртожитків на майже 2 мільйони державних гривень. Це не повний перелік зловживань, виявлених журналістами нашої програми після ретельного дослідження діяльності керівництва Республіканського вищого училища фізкультури, що у Києві. 3 роки тому за участю першого заступника міністра освіти і науки Євгена Суліми в кузні олімпійського резерву змінили директора на більш лояльного до міністерського начальства. І що з цього вийшло, у сюжеті Максима Савчука.
Столичне республіканське вище училище фізкультури, колись унікальна кузня олімпійського резерву, уже третій рік перебуває у стані покращення. У 2010 році з приходом нового міністра освіти Дмитра Табачника зі скандалом звільнили заслуженого тренера та працівника освіти України Анатолія Нілова, який віддав навчальному закладу 23 роки життя.
Вони хотіли призначити свою людину, і вони це зробили.
Перевірки, у результаті яких знайшлися причини для розірвання контракту із Ніловим, були ініційовані особисто першим заступником міністра освіти і науки Євгеном Сулімою.
Представляють його, Микола Федорович, заступник міністра Суліма Євген Миколайович. Подивився в кабінеті, побачив, що нема портрета Януковича, є портрет першого президента.
Після кількох таких перевірок Анатолій Нілов лишився без роботи, а крісло директора зайняв Володимир Тібабішев. На переконання досвідчених тренерів, він людина не з найкращою репутацією, пролобійована паном Сулімою і його колегами.
Есть связь Тибабишев-Боженков. Евгений Боженков – это сын очень знаменитого руководителя спорта. Его переводят в Министерство образования и науки. И он, значит, переводит Тибабишева, используя свою должность, он переводит Тибабишева вот на должность директора республиканского училища.
У 2010 році, коли ці конфліктні перипетії висвітлювала газета «Україна молода», Євген Суліма у телефонній розмові запевнив, що відтепер училище чекають просто райдужні перспективи. Однак минуло небагато часу, і училище знову опинилося в скандалі. Зараз у судах розглядаються мінімум дві справи. Стосуються вони розкрадання коштів на ремонті гуртожитків до Євро 2012. Перша справа кримінальна. У червні за вироком Деснянського районного суду заступника директора засудили на 4 роки позбавлення волі з іспитовим строком на 3 роки, з позбавленням права займати певні посади протягом 2 років та штрафом. А у жовтні апеляційна інстанція повернула справу прокурору для проведення додаткового розслідування. Друга справа адміністративна за позовом столичної держфінінспекції.
Окружний адмінсуд Києва постановив зобов'язати училище відшкодувати державі 1 мільйон 648 тисяч 193 гривні заподіяної шкоди та завищення вартості виконаних робіт кредиторської заборгованості у розмірі 330 тисяч 153 гривні, тобто майже 2 мільйони гривень. Київський апеляційний адміністративний суд ще 16 квітня цього року залишив без задоволення скаргу училища, тож постанова вступила у законну силу. Однак, як нам удалося з'ясувати, ніхто в училищі грошей повертати державі і не збирається. Директор Володимир Тібабішев узявся все заперечувати.
Ця вся справа ввійшла в єдину, і апеляційний суд відмінив рішення.
Протягом розмови ми так і не зрозуміли, або директор не може відділити котлети від мух, або намагається свідомо приховати правду. Якщо кримінальна справа по його заступнику справді повернена на дорозслідування і він перебуває на підписці про невиїзд, то ухвалу Київського апеляційного суду по адміністративній справі про відшкодування майже 2 мільйонів ніхто не відміняв. Ось на підтвердження лист від начальника Держфінінспекції у місті Києві Карабанова.
Від 2.09.2013 року відкрите виконавче провадження. Державна фінансова інспекція звернулася до Головного управління Державної казначейської служби з заявою про виконання рішення суду від 30.11.2012 року.
Більше того, розповідь матері одного з учнів ставить під сумнів той факт, що ремонт гуртожитків робила виключно фірма «Переможець тендеру».
Ремонт проводился за счет родителей. Мы проводили ремонт своими силами.
З цього можемо припустити наступне. Державі не просто нашкодили на 2 мільйони і не тільки це старанно приховують. Батьків спортсменів долучили до робіт, що мала виконати будівельна компанія, якій сплатили за їх виконання 14 мільйонів 718 тисяч гривень. Проте директор і це називає нісенітницею.
А ви думаєте, що ці діти, які мають батьків, дуже багаті батьки в них?
Батьки заявляють, що вони фінансують практично усі поїздки на змагання і самі купують форму.
Ми давали тренеру, ну, відповідно, тренеру в руки.
Далі більше. На правах анонімності інший батько розповів, чому футбольна команда училища не може похизуватися високими результатами. Тренер Валерій Кікоть бере в основний склад дітей тільки після того, як їхні батьки заплатять кругленьку суму.
С 1 сентября мы должны платить определенную сумму денег для того, чтобы ребенок якобы играл в составе. 300 долларов. А сейчас нас требуют 300 тысячу долларов.
Про це, до речі, відкрито пише в листі до Тібабішева і Людмила Дякова, сина якої тренує Кікоть.
По инициативе тренера должна была приносить тренеру якобы за дополнительные занятия деньги в размере 300 долларов. Если я не успевала приехать в Киев к первому числу, моего сына начинали гнобить, не допускать к тренировке.
Через такий підхід Олександр Чекін навіть був змушений перевести свого сина в інший навчальний заклад.
Я был председателем родительского комитета, чтобы говорить, положи мне с родительского комитета 100 гривен на счет, на мобильный телефон.
Але директор, звісно, все спростовує.
Я йому кажу, от ти брав кошти? Він каже, не брав.
Врешті, зрозумівши, що керівництво училища не реагує ні на рішення судів, ні на письмові звернення, ми вирішили запросити розлючених батьків до кабінету першого заступника міністра освіти і науки Євгена Суліми. Вони вже чекають на нас у коридорі.
Вот поставили вот этого тренера, который ставит на колени родителей.
Сколько вы уже времени платили?
Год платили. Перший заступник міністра узявся показово вичитувати директора.
Это вы должны передать, пусть милиция вышло следственное управление.
Далі настає час журналістів знаку оклику. Ми передаємо заступнику документи, які засвідчують зловживання керівництвом майже на 2 мільйони гривень під час проведення ремонтів.
І ось лист із Державної фінансової інспекції, який говорить про те, що відкрито виконавче провадження.
Тривалі емоційні переговори врешті приводять до обіцянки Суліми усе перевірити на наше письмове звернення.
Цим буде займатися тоді заступник міністра, який займається фінансами.
Колишнього керівника училища Нілова було звільнено МОН України за невиконання умов контракту. Невже у контракті, який уклало МОН України з паном Тібабішевим, є положення, яке дозволяє йому допускати розбазарювання мільйонів гривень коштів державного бюджету? Крім цього, на наш погляд, правоохоронцям слід перевірити інформацію батьків про ремонт гуртожитків власним коштом за наявності бюджетного фінансування. У разі підтвердження оприлюднених фактів сума заподіяної державі шкоди може збільшитися.